В нашому житті та історії є події, які ніколи не зітруться з пам'яті. Одна з таких віх – це Революція Гідності. Розгін мирної акції студентів наприкінці листопада викликав масовий народний протест проти методів діючої влади. Остання, не бажаючи коритися народній волі, застосувала силу, що спричинило загибель понад сотні українців. З моменту передачі справ до Державного бюро розслідувань у 2020 році відомство доклало чимало зусиль для встановлення істини і притягнення до відповідальності тих, хто віддавав накази, і тих, хто їх виконував. Сьогодні у ТОП Ньюс ми запросили до розмови фахівця, який тривалий час розслідує справи Майдану. Артем Яблонський, заступник керівника управління у справах Майдану. Вітаю, Артеме. Переходимо з вами одразу до справ. Розкажіть, що вдалося встановити слідству, як усе починалося у 2013 році.
Вітаю. З часу проголошення незалежності України Російська Федерація розпочала проведення підривної діяльності проти України. Російська Федерація, використовуючи методи нав'язування, методи погроз і залякувань, а також економічного шантажу під приводом надання Україні енергоносіїв, в тому числі природного газу, вирішила примусити Україну продовжити строк перебування ЧФ РФ на території України, а також сприяла обранню в Україні проросійсько налаштованого керівництва. Відповідно, як тільки у 2010 році президентом став Янукович, він у всіх сферах суспільного життя почав нав'язувати проросійські настрої і рекламувати Росію, а також взаємозв'язки з ним. Відповідно, бажання народу євроінтегруватися відійшло на задній план. Всі дії влади були спрямовані на те, щоб така євроінтеграція не відбулася. І 21 листопада 2013 року, коли уряд Миколи Азарова відмовився від євроінтеграції і оголосив про своє рішення, розпочалися акції протесту.
Слідству вдалося встановити хронологію подій, хто давав накази, хто їх виконував, яка була схема.
Керівництво правоохоронних органів станом на 2013 рік було підібрано повністю лояльне до тодішнього глави держави, але вони були призначені для того, щоб безумовно виконувати накази Януковича. Влада почала готуватися до використання сили засобів правоохоронних органів до протидії Майдану на наступний день після підготовки, після відмови від підписання євроінтеграції, а саме 22 листопада 2013 року, коли в Україні вводиться За рішенням голови СБУ, з ініціативи начальника Департаменту захисту національної державності СБУ підвищений рівень готовності і потенційна ступінь терористичної загрози.
Чия була ідея розігнати студентів наприкінці листопада?
Розслідуванням однозначно встановлено, що така ідея була з боку Російської Федерації, а Україну для цього лише використали, нав'язавши і створивши для цього умови, поставивши відповідні ультиматуми керівникам держави, керівництву правоохоронних органів. Для цього дійсно залучалися українські правоохоронці, однак Росія постійно це контролювала через керівництво держави і керівників правоохоронних органів, а також присилала сюди своїх емісарів для контролю і надання методичної допомоги, яким чином правильно розганяти акції протесту.
Ви можете розповісти, що це за кримінальні провадження, хто був ініціатором і як до цього дотичні російські спецслужби?
Якщо говорити про події розгону студентського майдану, то фактично все відбулося в ніч 29 на 30 листопада 2013 року, коли тодішній голова Київської міської державної адміністрації, заступник секретаря РНБО приїхали до кабінету начальника Київської міліції і схилили його до використання сил і засобів міліції для розгону студентів.
Схилили це
Переконаннями, погрозами, примушуванням схилили віддати відповідний наказ. Як наслідок, 300 осіб було розігнано, і 55 зазнало тілесних ушкоджень, і 30 особам було спричинено фізичний біль. Відповідно, заступник секретаря РНБО, генерал-майор в запасі, він кадровий офіцер КДБ СРСР, був відряджений від КДБ і ФСБ в органи влади України, відповідно, готувався до протидії акціям протесту завчасно до ще їх початку.
в скількох кримінальних провадженнях він фігурує і в чому підозрюється?
Він обвинувачується вже обвинувальний акт скерований до суду у організації перевищення влади працівникам правоохоронних органів влади і службових повноважень із застосуванням насильства. І друге – це незаконна протидія акціям протесту. Щодо справ Майдану у нього одне кримінальне провадження, однак ще загальновідоме кримінальне провадження за його підозру в вчиненні державної зради вже в подальшому подіях 22-23 років в Україні.
Якщо ДБР говорить про те, що тодішня влада готувалася до силового розгону Майдану ще з 21 листопада, то як до цього причетні російські спецслужби?
З 13 на 15 грудня 2013 року прибула перша партія ФСБ РФ у складі 20 осіб під керівництвом на даний час генерала армії Золотова.
які сприяли органам Служби безпеки України, на той час внутрішнім військам у протидії акціям протесту.
Росія постачала озброєння чи боєприпаси на територію України.
В тому числі у січні прибуло 2014 року до України прибуло два борти з російськими гранатами. Це світлошумові, газові гранати, їх було близько 11 тисяч. 127 учасників акцій протесту від цих гранат отримали тілесні ушкодження. Вже з початком повномасштабної війни Державне бюро розслідувань звернулося до суду, і суд надав дозвіл на передачу 8,5 тисяч цих гранат для використання відносно російського агресора в умовах воєнного стану. І зараз ленд-ліз від Росії таким чином працює проти самої Росії.
Ми можемо говорити про конкретних людей, які покарані у справах Майдану.
Державне бюро розслідувань, якщо казати по подіям 30 листопада 2013 року, до суду скерувало обвинувальні акти щодо заступника секретаря РНБО, про якого я говорив, двох командирів рот, автотранспортної роти, який в подальшому взагалі очолив спецпідрозділ поліції особливого призначення і направлений до суду очно, а також командира роти, який, крім розгону студентського майдану, в подальшому ще вчиняв масові розстріли громадян 20 лютого 2014 року. Обвинувальні акти скеровані до суду. Це відносно трьох керівників. Також до суду скеровано обвинувальні акти відносно ще 14 осіб, 13 з яких за очною процедурою, тобто особисто вони предстали перед судом за участь в розгоні студентського майдану.
У справах Майдану є підозрювані, яких вдалося затримати, і вони очно присутні в суді.
Так, після передачі у січні 2020 року справи від Офісу Генерального прокурора до Державного бюро розслідувань, справи за фактом катування Вербицького та Луценка, встановлено, затримано і повідомлено про підозру двом учасникам злочинної групи, які в ніч на 21 січня 2014 року викрали з Олександрівської лікарні учасників акції протесту Вербицького Луценка і закатували Вербицького до смерті. Відповідно, один з цих підозрюваних перебував 6 років в міжнародному розшуку. Але Державне бюро розслідувань спільно з Офісом Генерального прокурора і оперативними підрозділами було встановлено його місце знаходження, затримано, поміщено під варту і скеровано обвинувальний акт до суду. Крім того, у 2023 році Державним бюро розслідувань затримано за ухвалою суду колишнього керівника спецпідрозділу «Беркут» ГУМВС України в Львівській області.
Відповідно, в березні 2023 року йому повідомлено про підозру, і з квітня він перебуває під вартою. Також у липні цього року затримано помічника начальника штаба колишнього львівського «Беркуту», який також на даний час перебуває під вартою за підозрою у вчиненні умисних вбивств 18 лютого 2014 року, а також в організації вчинення цих вбивств іншими працівниками міліції.
Ті, хто засуджений або буде засуджений в заочній формі, що робить слідство для того, щоб в очній формі притягти їх до відповідальності?
Так, така робота проводилась систематично, звертались із запитами про видачу екстрадицію таких осіб, посадових осіб. Якщо говорити про Харківські угоди, то ми звертались до Республіки Кіпр, до Сполучених Штатів Америки. Відповідно, по високопосадовцям по розстрілам звертались до Російської Федерації про їх видачу екстрадицію. Однак, як правило, у таких видачі екстрадиції відмовляється з посиланням на нібито політичні мотиви.
А щодо високопосадовців?
Високопосадовці, як правило, перебувають в Російській Федерації, що виключає їх видачу екстрадицію. До Російської Федерації систематично направляли запити про міжнародну правову допомогу, вручення підозр, повідомлення про здійснення щодо них спеціального досудового розслідування, роз'яснення їм прав українського законодавства, їх допиту, тобто повністю забезпечені їх права підозрюваних, гарантованих законом. Під запити про міжнародну допомогу підкладались відповідні додатки, це і повідомлення про підозру, і інші процесуальні документи, які підлягали врученню на той час підозрюваним. Від Російської Федерації вони назад повертались неврученими, і більше того, вони повертались в тій самій формі, в якій були відправлені, тим самим шпагатом, який відправлявся з Державного бюро розслідувань або тоді ще з Офісу Генерального прокурора для вручення, і повертався неврученим, тобто Російська Федерація навіть їх не відкривала, тримала рік у себе і повертала без виконання, також посилаючись нібито на політичні мотиви. З початком повномасштабного вторгнення РФ до України міжнародна співпраця у кримінальних справах з Російською Федерацією припинена. На даний час триває судовий розгляд щодо них за спеціальною процедурою. Після отримання вироків очікуємо від Збройних сил України звільнення окупованих територій України і, відповідно, для цих осіб, для більшості з них настане реальна кримінальна відповідальність і реальне покарання.
Історія з беркутівцями. Слідство їх називає конкретними виконавцями. Але після повномасштабного вторгнення чи є встановлені факти, що вони зараз воюють на боці ворога проти України?
Так, встановили 20 осіб, які на даний час воюють проти України з числа колишніх співробітників «Беркуту». Для прикладу, заступник командира Кримського «Беркуту», який в ніч з 10 на 11 грудня 2013 року приймав участь у розгоні акції протесту на Майдані Незалежності, в подальшому перейшов на службу до Росгвардії Російської Федерації, очолив відповідний підрозділ, і Державне бюро розслідувань повідомило заочно йому про підозру як в незаконній протидії акціям протесту на Майдані Незалежності, так і в подальшому у вчиненні державної зради, перехід на бік ворога в умовах збройного конфлікту. За аналогічною процедурою повідомлено про підозру ще шестеро осіб. Це командири підрозділів «Беркуту» в місті Севастополі, Кримського підрозділу «Беркуту» і Донецького підрозділу «Беркуту», а також три рядових співробітники Донецького підрозділу «Беркуту». Щодо трьох осіб обвинувальні акти вже скеровано до суду.
На якому етапі зараз розслідування справ Майдану і чи є у них термін давності?
По багатьох епізодах злочинів суспільство і конкретні потерпілі вже отримали відповіді на запитання, хто вчинив відповідні кримінальні правопорушення, активними учасниками відповідних судових процесів, в яких вони визнані потерпілим. Однак велика кількість потерпілих, а загалом на Майдані приймало участь понад 840 тисяч протестувальників, велика кількість з яких зазнала тілесних ушкоджень. У нас таких епізодів 2500, це з приводу незаконної протидії акціям протесту з боку правоохоронних органів. Відповідно, вони звертаються до нас і досі, вимагають сатисфакції, вимагають розслідувати вчинені щодо них кримінальні правопорушення і скерувати обвинувальні акти до суду. Через велику кількість правоохоронців, понад 60 тисяч, які приймали участь у протидії акціям протесту на Майдані Незалежності, відповідно, кожен епізод підлягає відпрацюванню. Поки потерпілі вимагатимуть розслідування цієї справи і покарання винних у вчинених злочинах щодо конкретно них, такі розслідування будуть проводитися і справи будуть скеровуватись до суду.
Дякую вам за розмову. Це була перша частина інтерв'ю. Розлогіше про розстріли на Майдані у 2014 році ми поговоримо з вами наступного разу.